Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я розкажу про особливості складання та подання річної звітності з єдиного податку третьої групи для юридичних та фізичних осіб. Але перед тим, як перейти, власне, до матеріалу, я прошу підписатися на мій канал і поставити вподобайки. Дякую. Отже, яка форма та строк подання звітності? Значить, як відомо, платники єдиного податку третьої групи і за ставкою 3%, і за ставкою 5% подають звітність поквартально. Це означає, що строк подання цієї звітності поквартальної, що передбачена нормами Податкового кодексу, це 40 календарних днів після закінчення звітного періоду. Тобто, оскільки звітний період у нас закінчився 31 грудня, то 40 днів після цього це припадає на строк до 9 лютого 23, вибачаюсь, 24 року. За 23 рік потрібно подати звітність. Форма звітності не змінилася, тобто така, як і минулого року, це затверджена наказом Мінфіну від 19.06.2015 року номер 578. Для юридичних осіб і для фізичних осіб існують дві окремі форми, затверджені цим наказом. Що стосується єдиного податку за ставкою 2%, як ви знаєте, його було скасовано ще з 1 серпня 2023 року. Відповідно, ще тоді, у вересні, ті, хто був на цій ставці податку, мали подати звітність. Тобто вже у звітності, ось цю, яку ви подаєте за рік, вона стосується тоді виключно ставки 3 або 5%, тобто 2% ви вже тут не відображаєте. Так, які форми? Зараз я вам покажу форми, щоб ви нагадали. Так. Ну, ось це форма для ФОПів, для підприємців. Ця форма включає, за цією формою складають звітність не тільки третя група ФОПів, а й перша та друга також. Ну, ось в титульній частині ви, відповідно, ставите звітна, оскільки якщо це подається звітна, а не уточнююча чи якась там звітна нова. Далі проставляєте рік 2003, 2023, вибачаюся. Ось тут. Так, ну, це передбачено третій розділ для уточнення. Далі ви пишете свою назву, податкову адресу, реєстраційний номер.
Так, і далі перший розділ іде загальні показники підприємницької діяльності. Тут проставляється фактична чисельність найманих працівників та види підприємницької діяльності за кодами КВЕД. Для чого це потрібно? Тому що по кожній групі єдиного податку, як ви знаєте, є обмеження щодо видів діяльності, тобто, щоб у вас, не дай Бог, не було якихось заборонених видів діяльності. Ви їх тут просто всі перераховуєте, які ви здійснювали у 2023 році. Далі розділ 2 – показники господарської діяльності для першої групи. Тобто, хто на першій групі, заповнює цей розділ. Третій розділ – це передбачено для другої групи. Я тут детально зупинятися не буду, оскільки там фіксована сума платиться. І, відповідно, розділ 4 – це вже стосується єдиного податку третьої групи. Ну, ось тут, власне, нічого складного на перший погляд немає. Обсяг доходу за ставкою 3, тобто якщо ви на 3%, ви в цьому рядку 0,5 проставляєте свій дохід, зверніть увагу, що якщо ви на 3%, то ви є платниками ПДВ. Відповідно, ваш обсяг доходу обчислюється без ПДВ. Тобто річний, як відомо, за 23 рік там було 7 мільйонів 718, здається, тисяч річний ліміт, тобто ви оця сума, річний ліміт, у вас має бути без ПДВ, не має бути перевищена. А для тих, хто 5%, береться загальна сума доходу. Ну, власне, да, загальна сума доходу в рядку 0,6 ставиться. І обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 15%. Що це означає? Це якщо сюди ставиться сума, якщо ви перевищили річний ліміт, тобто або по 3, або по 5% перевищили різницю, ви проставляєте ось цей рядок 0,7. Далі, значить, в розділі 5 визначення податкових зобов'язань ви проставляєте. Я вам далі ще покажу зразок заповнення, зараз поки що так взагалі розказую. Ну, власне, тут ви просто від тих сум, які ви показали в розділі 4, ви тут обчислюєте відповідно податок за ставкою 15%, якщо у вас було перевищення, 3 або 5%. Далі. Тут ви пишете всі цифри, як в третьому розділі, тут в цілому за рік ви пишете, так? І тут в цілому за рік. І тільки в рядку 12 ви пишете нараховано за звітний попередній період. Що мається на увазі? Ви подаєте звітність єдиного податку наростаючим підсумком за рік, тобто перший квартал, півріччя, 9 місяців і рік. Тобто для вас попередній звітний період – це 9 місяців. Тобто, наприклад, якщо ви були на 2%, перейшли на, скажімо, на 5% з 1 серпня, тобто у вас на третій квартал припало 2 місяці, серпень, вересень. Ну, тобто це, власне, у вас був, ви мали подати тоді звіт за 9 місяців, включити туди оці 2 місяці.
Тобто сюди ви ставите в рядок 12 нарахований податок згідно звіту вашого за 9 місяців. Так. Ну і далі, власне, в рядку 14.1 ви проставляєте суму, яка підлягає сплаті за результатами, ну, якби за результатами за рік, але фактично за результатами четвертого кварталу. Що тут у нас ще є таке цікаве в цьому звіті? Це рядок 14.2. Позитивне значення різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів, таке інше. Кого це стосується? Це стосується тих ФОПів, підприємців, які здійснюють сільгоспдіяльність і які мають в користуванні або власності сільгоспугіддя. Тобто саме сільгоспугіддя. Тобто у вас в типі чи в договорі, в документації на землю, яка у вас є, має бути вказано, що це саме сільгоспугіддя. Тобто, якщо у вас є там якісь землі там під якимись спорудами, таке інше, чи якісь промислові землі, вам такий розрахунок робити не потрібно. І для тих, кому, власне, це потрібно, у кого є сільгоспугіддя, тут передбачений ще з минулого року тут окремий додаток. Це додаток 2. Так, про додаток 1 я розкажу пізніше трошки. Ось у вас додаток 2. Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання. В цьому відео я детально на ньому зупинятися не буду. Якщо когось цікавить цей розрахунок, пишіть мені в коментарях, я тоді на цю тему зроблю окреме відео, тому що це досить така серйозна тема, як це все заповнювати і як це все розраховувати. Так, повертаємось до нашого звіту. Тобто, якщо ви це зобов'язання обчислюєте, то ви його поставляєте. Так, куди воно ділося? Власне, щас. Угу. В рядку 14.2 і, відповідно, загальна сума у вас, яка підлягає нарахуванню сплати в бюджет, показується в рядку 14. Ну, рядок 6 – це для виправлення помилок. Якщо у вас були якісь помилки в минулих періодах, то ви заповнюєте цей розділ. Йдемо далі. Тут у вас ще є для ФОПів додаток 1, це відомості по ЄСВ. Зараз я вам його покажу, і потім я розкажу, які тут нюанси є заповнення. Ну і, власне, відомості про суми нарахованого доходу застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску. Ось воно має такий вигляд. Тут ви знову ж заповнюєте свої реквізити, звітний період, Ну і, власне, сама форма, вона ось така нескладна, тобто, власне, місяць, сума, на яку нараховується єдиний внесок, розмір, тобто тут мається на увазі у відсотках, і сума єдиного внеску. Далі я зупинюсь детальніше на тому, як, власне, цю форму заповнювати. Так, значить, загалом про форму ми розглянули, тепер переходимо до відомостей по ЄСВ. Значить, нагадаю, що відповідно до пункту 9.19 штрих розділу 8 закону 2464, це про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ФОПи, єдинники, та, власне, взагалі всі ФОПи і на загальній системі, і особи, які проводять незалежну професійну діяльність, а також члени фермерських господарств, звільняються від сплати ЄСВ за себе за період з 1 березня 2022 року до припинення військового стану, а також протягом наступних 12 місяців. Тобто протягом 2023 року ФОПи сплачувати ЄСВ за себе, не за найманих працівників, а, власне, за себе тільки, були не зобов'язані. Але, як ви знаєте, якщо ви не сплачуєте ЄСВ, то, власне, вам і не йде цей період в стаж для подальшого нарахування пенсії, якщо вона буде. Ось. Тобто, якщо ви скористалися пільгою ось наведеною цією, яка надається цією нормою, то нараховувати вам ЄСВ і, власне, заповнювати додаток, який я тільки що вам показувала, не потрібно. Але ви можете, як ФОП, сплачувати цей ЄСВ в добровільному порядку, якщо ви хочете, щоб вам йшов стаж для нарахування пенсії, і, відповідно, подавати тоді в такому випадку вам потрібно заповнити ось цей додаток, що я вам тільки що показала. Тобто, якщо ФОП, який в 2023 році сплачував ЄСВ за себе в добровільному порядку, нагадаю, що мінімальний розмір для того, щоб він включався у стаж, мав бути не менше, ніж 1474 гривні, тобто це 22% від мінімальної заробітної плати, яка в 2023 році була, як ви знаєте, 6700 гривень. Ну, відповідно, максимальний розмір не потрібно було платити ЄСВ у розмірі більшому, ніж 22 110 гривень, це розмір за місяць.
І також, окрім цієї військової норми, також, ну, в принципі, вони не так, що вони всі звільняються, це зрозуміло, а крім того, що військової норми, є ще норми, які, крім цього, звільняють ФОПів від сплати ЄСВ. Тобто не повинні сплачувати ЄСВ ФОПи, які є найманими працівниками, тобто якщо ЄСВ сплачує за них роботодавець, в цьому випадку, до речі, їм іде ця сума, іде стаж для нарахування пенсії, тобто тут не потрібно за це турбуватися. Також не сплачують ЄСВ ФОПи, які отримують пенсію за віком або за вислугу років, а також особи з інвалідністю. Так, отже, тобто, якщо ви були таким ФОПом, який вирішив в 23-му році таки сплачувати ЄСВ за себе, то вам потрібно у складі декларації для ФОП, яку я щойно вам показувала, подати також додаток 1 відомості про суми нарахованого доходу, ну, в общем, про суми ЄСВ. На що хочу звернути увагу? Якщо ФОП частину року минулого року, 23-го, перебував на єдиному податку ставку 2%, а потім перейшов на 3 чи 5%, то зазначений додаток щодо ЄСВ він заповнює за повний рік. Хоча сам дохід для обчислення ЄСВ він бере, як я вже сказала, тільки за той період, коли він перебував на 3 чи на 5%. Так, і зараз я вам покажу приклад, як заповнюється, власне ця форма. Так, щас, хвилиночку. Так, ну ось, наприклад, для ФОП. Припустимо, що ФОП у 23-му році з січня по липень був платником єдиного податку третьої групи з ставкою 2%. ЄСВ в цей період за себе він не сплачував, скориставшись військовою пільгою, а з 1.08 перейшов на третю групу, на ту саму, тобто, але за ставкою 5%. Там був якийсь у нього обсяг доходу. Так, і одночасно з переходом на 5% він вирішив також сплачувати ЄСВ за себе, але в мінімальному розмірі. Ну, тут ще за умовою прикладу він має в користування сільгоспугіддя і нараховує собі мінімальне податкове зобов'язання. Ось тоді фрагмент декларації для ФОПа, тобто він показує в рядку, де загальний дохід по 5% свій.
Далі він тут обчислює, власне, за 5% суму податку. За попередній рік, умовно, у нього було стільки. І позитивне значення різниці між мінімальним податковим зобов'язанням та сумою сплати податків, умовно, наприклад, у нього було 10 500, і в результаті від загальної ці суми, суму єдиного податку, суму МПЗ додає, і у нього виходить сума до сплати. Так, і ще хочу звернути увагу на заповнення додатку 1 по сумам ЄСВ. Тобто, якщо ви його взагалі не платили і не нараховували за минулий рік, ви його взагалі не подаєте. Але якщо ви платили, наприклад, за хоча б частину року чи хоча б за один місяць, то ви маєте цей додаток заповнити. І зверніть увагу, що в тих рядках, де ви не нараховували, ви проставляєте не пусте місце, а проставляєте 0. Тому що, як показує практика, якщо не заповнити взагалі, то форма буває, що не приймається, не проходить. Далі, там, де ви нараховували, наприклад, в мінімальному розмірі ЄСВ, ви проставляєте базу оподаткування 6700, в другій колонці показуєте відсоток 22% і, відповідно, сума ЄСВ. Ну, тут, відповідно, загальна сума. Ну, власне, ось так, нічого особливо складного тут я не бачу. Так. Ну і декларація для юросіб. Кілька слів скажу. Власне, ця декларація. Так, зараз я покажу цю, власне, декларацію. Відразу покажу на прикладі. Ну, там загальна шапка, там нічого складного, також проставляється період, ваші реквізити, таке інше. Ось, власне, в розділі 2 цієї декларації ви заповнюєте дохід, який підлягає оподаткуванню. Тобто рядок 1 – загальна сума доходу. Тобто, знову ж таки, якщо ви на 3%, то ви суму доходу показуєте без ПДВ. Якщо на 5, то загальну суму доходу. Якщо, наприклад, ви знову ж таки перевищили, ось я тут на цьому прикладі показала, ось ця, власне, цифра 7 мільйонів 818 900, це гранична сума річна для перебування на єдиному податку третьої групи, що для 3, що для 5%. Тільки для 3 це буде сума без ПДВ, а для 5 це буде загальна сума, в них ПДВ немає. І припустимо, що підприємство перевищило цей ліміт і, от, скажімо, ось на 81 100 гривень. На відміну від ФОПів, для юросіб, то ФОПи оподатковують таку суму за ставкою 15%, а юрособи її оподатковують просто в подвійному розмірі основної ставки. Тобто, якщо ви на 3%, то ви цю суму оподатковуєте 6%, якщо на 5, то 10. Ось така сума. Тобто у вас, наприклад, загальна сума вийшла 7 мільйонів 900, із них ось ця входить в межі ліміту, у нас по 3% оподатковується, а ця перевищує. Але зверніть увагу, що якщо ви допустили вже перевищення, ну, власне, це стосується не тільки юридичних осіб, а й ФОПів, то ви вже на 24 рік мали би перейти на загальну систему, тобто ви втрачаєте право перебувати на єдиному податку. Далі, в розділі 3 юрособи показують розрахунок, власне, суми податку. Тобто за основною ставкою, за подвійною ставкою, якщо ви перевищили, загальна сума. Далі показується рядок 9, сума податку за попередній період. Знову ж таки, береться, зараз ви складаєте за рік, а то ви берете за 9 місяців попередній, берете свій попередній звіт. І, власне, 10 рядок, сума до сплати. 11 рядок, тут також, як і для ФОПів, передбачена позитивна різниця між загальною сумою мінімального податкового зобов'язання та сумою сплачених податків. Аналогічно я вам її показувала, там такий самий додаток. Ну, власне, це єдиний додаток до форми для юросіб. Якщо ви юрособа, яка користується сільгоспугіддями, то вам потрібно заповнювати цей додаток і ось цю суму додавати до річної суми єдиного податку. Ну і, власне, в рядку 12 ви показуєте суму, яка підлягає сплаті за результатами року. Так, повертаємося. Ну, власне, ой. Власне, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях. Дякую за вашу увагу.